Сила фантазії. О, подивіться на довбану гілку. О, я в лісі. О, давай зберемо гілочки у кошик, як бабця з вісімнадцятого століття. О, цікаво, яка передісторія цієї довбаної гілки. Чудово! У мене немає досягнень, бо я не люблю імпровізацію, як і більшість людей. Що вас?
О, перестань дутися, полум'яне серце. Ні, не перестану. Дуже важко заводити нових друзів, коли ти дорослий напівельф, знаєш, слухай. Ні, ні, Рембрандте, я зараз не в настрої для солодких пісень. Треба зосередитись, треба знайти ту кулю.
Починається! Починається!
Боже мій! Боже мій! Боже мій! Дивіться!
Вперед, вперед! Вона прекрасно пасує до моїх очей.
Так і є, можна потримати. Так, так. Що тут у нас? А, вітаю, дорогі попутники. Прошу вибачення, якщо ви шукаєте кулю, то цю ми вже забрали. Але незабаром може з'явитися інша. Купка довбаних задротів рольовиків. Ага, вибач, чувак. Ми заберемо цю кулю. Я боюся, ви натрапили не на ту групу. Розумієте, цю кулю ми забрали. О, вибачте, моя помилка. Це. Це що, їхня куля?
Ні, гадаю, це наша куля, босе.
Ага.
Так, я погоджуюся.
Як я й думав.
Де ж вона?
Яка зухвалість, я не можу повірити. Ясно. Якщо хочете цю кулю, вам доведеться її відбити, друзяко. І майте на увазі, ми надзвичайно вправні.
Приготуйтеся зіткнутися з силою місяця і зірок.
Приготуйтеся зіткнутися з музикою. Щасти. О, трясця. О, це ж треба, твій меч біля моєї шиї. А, знаєш що, я тут подумав, і так, ти можеш забрати її. Усе гаразд. А, щасти. Насолоджуйтесь кулею. Він такий небезпечний і моторошний.
Стій за мною.
Невдахи. Усі ви такі віршовані і бездарні. І постійно торочите про «О, мені потрібна обґрунтована передісторія». Думаю, ми позбавимо вас від страждань. Ні. Прямо зараз.
Гей!
А ти ще хто?
Я була в лісі, і я прямувала своїм шляхом і збирала речі для моєї бабусі.
Вибач. Ти зображаєш зараз червону шапочку. Це ще одна. Це ще одна. Ці довбані рольовики. І у тебе. Це просто жахливо виходить. Ну тобто, бездарно. Ти знущаєшся? Це важко слухати. Це ж це ж як на двійку. Ти. Що ти робиш?
Вибачте. Ні, вибачте, вибачте. Просто мій довбаний... Мій хлопець буквально щойно... О, він порвав зі мною, і ця гра буквально все, що в мене є, і я в неї до біса погано граю. Я дуже погано в неї граю. Я невдаха. Ні, ти не невдаха. Я невдаха, я дійсно паршиво граю. Я невдаха. І ця штука, яку ми шукаємо зараз, я не знаю, як вона виглядає, уявлення не маю.
Ну, е, ми можемо з цим допомогти. Тобто вона виглядає ось так.
О Боже, ви такі милі. Інакші. І круті.
Дякую.
Здуріти можна. Вибачте, ви не проти, якщо я подивлюсь на неї, поки ми тут. Просто з цікавості, я ніколи не бачила її, мені дуже б це допомогло.
Е, так, тобто так, звісно. А, вибач, ти казала, що твій хлопець щойно порвав з тобою. Це правда? О, боженьки! О, боженьки! Боже, ти тут, ти повернулася і ти, бляха, вигадала історію!
Народ, краще поквапитися.
Зірки зійшлися, треба поквапитися. О, не знаю, чи встигнемо, може нам краще здатися?
Невже полум'яне серце знесилився? Нормально сказала.
Навіть краще, це неймовірно.
Друзі мої, треба вирушати.
Я вражений, трохи по-шекспірівськи, як на мене, але все ж таки. Я такий схвильований.
Друзі, якщо ми будемо це робити, давайте зробимо це як слід.
Так. Ходімо. О, чорт забирай, ми не встигли.
От трясця твоєї матері! До біса! В сраку! Щоб тебе! Довбаний шматок лайна, якого біса! Змарнували мій клятий час!
Рембрандта. Мені так шкода, що ми пропустили цей івент. Я відчуваю, що це моя провина. Я зациклився на лісі і на цій історії і тому подібному.
О, ні, ні. Чесно кажучи, мені шкода, що я була такою занудою. Нічого, ми встигнемо наступного разу.
Ну, скажу от що. Я чув, що наступного тижня є чутки, що буде ще один квест. Я вільний.
Я вільна.
О, я бачу грандіозні події в нашому майбутньому.
О, якби ж я відчував такий оптимізм тридцять секунд тому, коли розбив свою лютню.
Тобі справді треба з цим щось робити.
Не лізь, бляха, куди не просять.
Гаразд, ходімо усі, ходімо.